Ой, зима, зима, будь же сніжною, не шкодуй для нас снігу ніжного.
Привіт! В тебе дуже красиве вбрання. Я так розумію, що це образ Малефісенти, правильно?
Так, привіт.
А в такому цивільному житті тебе як звати?
Еріка Колесніченко.
Еріка, дуже приємно. Розкажи трошечки про свій сценічний костюм, про свою пісню, яку ти сьогодні будеш виконувати. Дуже цікаво.
Я вже її виконала. Пісня називається Evil Like Me. Це співає Малефісента. І, чесно кажучи, я поки ходила, чекала свого виступу, на мене всі діти так дивилися. Мені було і смішно, і якось лячно.
А ти сама не боїшся цього образу? Ти вважаєш, це добрий образ чи злий все ж таки більше?
Не знаю, ну для мене Малефісента вона була добра.
А ти на сцені себе, ну, як розкривала в цьому образі?
Злою. Да, я хотіла бути серйозною, я думаю, що в мене вийшло.
Чи ти сьогодні вперше приймаєш участь у цьому фестивалі?
Ні, я вже третій раз.
Ти вже дуже досвідчена. А хто із сьогоднішніх журі тобі імпонує найбільше?
Напевно, Андрій Князь.
Наближаються новорічні свята. Що би ти сьогодні хотіла побажати талановитим дітям України?
Я б хотіла побажати дітям, щоб в них завжди виходили їхні пісні, щоб завжди збувались мрії. А українцям я бажаю, щоб вони ніколи не плакали, а якщо і плакали, то тільки від щастя.